Майже сто громадських організацій та медіа закликають Верховну Раду поновити онлайн-трансляції пленарних засідань на телеканалі «Рада» та заздалегідь публікувати порядки денні. Відповідна заява опублікована на сайті громадського руху «Чесно» двадцять восьмого липня. Голова парламентського комітету із питань свободи слова Ярослав Юрчишин зареєстрував постанову щодо відновлення онлайн-трансляцій засідань Верховної Ради в режимі реального часу. Про це він повідомив у Фейсбук двадцять дев'ятого липня.
І більше про це говоримо із ним наживо. Ярослав Юрчишин з нами на прямому зв'язку. Ярославе, вітаємо.
Доброго дня.
В першу чергу про те, чому важливо відновити ці трансляції і чи є на це політична воля, що вам про це відомо?
Парламент – орган представницький, тобто діє в інтересах людей, обирається людьми, а відповідно люди мають мати механізми контролю діяльності так, щоб парламент не узурпував владу. Ми мали в своїй історії там і харківські угоди, і диктаторські закони, і це все відбувалося, ну, власне, тоді, коли парламент порушував процедури, зокрема процедуру відкритості. Це є демократична європейська норма, та засідання парламенту мають бути доступними для ознайомлення, ну і в ідеалі в режимі онлайн, а не відкладено, як ми зараз маємо під час воєнного стану. Чи є політична воля? На жаль, ні, бо для представників монобільшості достатньо комфортно працювати без суспільного нагляду. Ну і прикриттям тут слугують умови воєнного стану. Зовсім не логічне пояснення, бо ми з вами знаємо, що ряд моїх колег прямо в онлайн-режимі транслюють засідання, звісно, під кутом зору їхньої політичної позиції. От, а, і ми маємо таку, ну, певну нерівність, так, а, суспільству, а, засоби масової інформації а, не дозволяється транслювати, не дозволяється в режимі реального часу, ну, власне, коментувати, так, дивитися за подіями в парламенті, а депутати таку можливість мають.
Може, від кожної фракції чи групи вибрати по депутату, хай кожен транслює своєю політичною позицією, буде плюралізм думок, таким чином зробити. А, ну, це я так жартую. Пане Ярославе, скажіть, будь ласка, а стосовно того, що ви зареєстрували постанову і закликали своїх колег підписатись у внутрішній системі, хтось підписався, хтось готовий показатись людям, як ви кажете?
тридцять п'ять колег з різних фракцій підписалися. «Голос», «Європейська солідарність», «Батьківщина», «Слуга народу», позафракційні. Хоча, здається, помиляюся, з «Батьківщини», здається, нікого немає, хоча Юлія Володимирівна постійно говорить, що треба повертати трансляції.
Власне, зараз постанова на реєстрації в апараті Верховної Ради, на реєстрації з сьомої години вже б насправді мала бути зареєстрована, ну щось не поспішають. Дуже хочемо встигнути з реєстрацією, щоб був номер до п'ятої години вечора, тобто на, за годину до засідання Погоджувальної ради, яка буде остаточно визначатися з порядком денним на четвер. Тому що в четвер, в принципі, оскільки постанова проста, вона міняє лише один принцип. Якщо на даний момент по замовчуванню засідання закриті і транслюються лише за годину після того, як вони можуть транслюватися за годину після того, як вони завершуються. Зараз ми переводимо формат засідання відкриті, і потрібно окреме рішення Верховної Ради для того, щоб закрити. Чому така процедура необхідна? Ну, наприклад, заслуховування там представників Генерального штабу чи секретних наших служб. От, звісно, за умови, коли в залі все одно знаходяться колишні представники опозиційної платформи «За життя», це буде умовно закрите засідання, ну, але в принципі такий формат, він має право на життя. Тому дуже сподіваюся, що колеги, ну, перестануть соромитися. Зрештою, робота депутата мала би бути почесною, і нею мали хотілося б хвалитися, а не приховувати від суспільства а, як щось ганебне.
Ну, ми, як представники медіа, тільки за таке рішення, бо дізнаватися про новини не від своїх колег з парламенту, а від депутатів, які так чи інакше можуть висвітлювати в вигідному для політичної сили ракурсі, значно ускладнює нашу роботу та відкритість до суспільства. А пане Ярославе, я не можу вас не спитати, оскільки будуть сьогодні узгоджувати план дій, фактично на завтра, будуть голосувати і за повернення незалежності антикорупційним органам. Скільки на цей момент зареєстровано законопроєктів щодо саме НАБУ і САП, і чи відомо вам, за який колеги та і ви особисто будете голосувати?
Я особисто буду підтримувати президентський. Я дуже сподіваюся, що всі інші зареєстровані для того, щоб мати можливість представити свою позицію в обговоренні, бо кожен законопроект – це можливість виступити. Президентський проект не є ідеальним, там далі залишається фактично ручна процедура призначення на посади в, в Офісі Генерального прокурора в системі прокуратури. Але це те, що можна, скажімо так, поправити і в процесі, бо система прокуратури потребує суттєво глибших напрацювань і реформ. Це можна зробити з часом. Зараз критично важливо відновити незалежність НАБУ і САП. Президентський законопроект Вирішує це питання, в принципі, зважаючи, що більшість навряд чи проголосує за будь-який інший законопроект, крім президентського. Тут ще важливо, щоб за президентський проголосували, головне, щоб прийшли на засідання завтра. Власне, тому було б дуже добре показати його, щоб було видно, хто прийшов, хто чує суспільство і реагує на запит суспільства. Тому мені здається, що сьогодні, прямо зараз триває Комітет правоохоронної діяльності, буде пропозиція усі, я останній раз бачив, здається, сім альтернатив. Президентський підтримати за основу і в цілому, всі інші, ну, відхилити логічно, оскільки підтримка висловлюється президентською.
Пане Ярославе, а чому так багато альтернативних законопроєктів, враховуючи, що в нас є більшість, яка може вирішити завтра одним голосуванням? Тобто, чи не бачите ви ризику, що в результаті затягнеться прийняття цього закону, який дуже важливо все-таки завтра проголосувати одностайно?
Ризик є. З іншого боку, ніхто не може заборонити депутатам реєструвати альтернативні законопроекти. Деякі попідписувалися в двох-трьох, так, от, щоб показати, наскільки активно вони хочуть вирішити це питання, наскільки вони переймаються тим, щоб ми не звернули з нашого євроінтеграційного шляху. Я, звісно, зараз дещо, скажімо так, саркастично це все сприймаю, бо я теж не дуже розумію. Одна єдина логіка для мене – це, оскільки ми все приймаємо, в, зараз розглядаємо по скороченій процедурі, яка передбачає виступ автора, два виступи за, два виступи проти від фракції і, власне, голосування, то в кожен альтернативний законопроект дає можливість виступити. А ну, тема гаряча, суспільство потребує позиції, тому виступить і Юлія Володимирівна, виступить моя колега Інна Совсун, Олексій Гончаренко. Тобто кожен, хто подав альтернативний, перший автор має право на виступ. Це, в принципі, ну, небагато, це плюс три хвилини. Тобто, умовно кажучи, якщо там сім-дев'ять законопроектів, це десь двадцять-тридцять хвилин. Але тут важливий момент, щоб на результативне голосування справді набралося голосів. Бо якщо політичні сили реєструють альтернативу тільки щоб сказати, в нас є своє бачення і ми це не будемо підтримувати, ну то фактично вони бойкотують відновлення незалежності НАБУ і САП. А як ми вже знаємо, в європейські спільноти вже чітко поставили не лише темпи, а й в принципі співпрацю в, по програмі Ukraine Facility з фінансової допомоги України на реформи від того, чи буде, власне, до до початку серпня відновлено незалежність НАБУ САП. До початку серпня залишилось дуже мало часу.
Пане Ярославе, ще питання уточнення. Чи відомо вам стосовно таких партій, як БЮТ і колишні О П З Ж, чи будуть вони підтримувати завтра цей законопроект президентський, оскільки, як ми пам'ятаємо, вони голосували за обмеження НАБУ і САП, а зараз потрібно ситуацію швидко рятувати, скажімо так, але я чула від деяких представників цих партій, що вони не збираються голосувати за президентський закон, законопроєкт наразі.
Я знаю, що зараз дуже активно працює з цими політичними силами фактичний голова більшості, тобто Давід Арахамія як голова фракції «Слуга народу». Я теж не думаю, що «Батьківщина» проголосує. Хіба насправді знайдуть якісь додаткові мотивації з боку Офісу президента, чи їх можна знайти, в принципі, можна. В потрібний момент Офіс президента заручався підтримкою голосів «Батьківщини». Останній раз це було за голосування, наприклад, за прем'єр-міністра, і так опозиційна фракція підтримала власне і призначення прем'єр-міністра, і призначення уряду. От, тому якісь мотиви впливу є. О П Ж З ми між собою називаємо військовополоненими. Чому? Тому що насправді по майже кожному з них є, якщо не справа, то майже готова справа стосовно національної зради чи загрози безпеці України. І, звісно, не кажучи вже там про корупційні, кримінальні справи, ну, по багатьох якби цілий чемодан та ще маленький візочок. І тому, в принципі, мотивувати їх голосувати, ну, якби є дуже широкі можливості для тих, хто контролює правоохоронну систему.
Цікаво.
От, тому в даному випадку за їхнє позиціонування я не певен, але не здивуюся, якщо трошки голосів вони досиплять.
Ну, мені особисто буде цікаво подивитися на те, як голосував ініціатор цих правок, які фактично попередній закон абсолютно видозмінили, як голосував пан Бужанський. Я думаю, що завтра буде така нагода. І дуже сподіваюся, що все-таки вдасться спочатку відкрити засідання, і щоб трансляції були доступні, а потім подивитися, як це відбувається у прямому етері. Я вам дуже дякую за те, що ви доєдналися. Нагадаю, що ми спілкувалися із народним депутатом Ярославом Юрчишиним, головою парламентського комітету з питань свободи слова. З нами на зв'язку.